Доброго дня! Є у нас такий карповий надувний мат. Він закривається з обох сторін. Це зроблено для того, щоб коли ви покладете свій трофей, свою рибу, щоб риба не бультахалася і не переживала. Також цей карповий мат можна взяти і покласти водичку. Він пересувний. І по розмірам. Поїхали. Внутрішній розмір кокпіту 104 сантиметра на 50 сантиметрів. Глибина десь 32 сантиметра. Он іде з обох сторін такі ручки йдуть, це ПВХ, накачується він насосом. Такий клапан іде, закривається кришечкою. І також, якщо у вас немає каркасу, ви можете у нас придбати такий розборний компактний каркас. І якщо у вас є карповий каркас від старого якогось карпового мата, ви можете його теж використовувати, він вам під ваш мат підійде. Ось такі карпові мати замовляємо на нашому сайті Лодки Vulkan. Чекаємо на вас.